Приводом зустрічі з журналістами, за словами Володимира Голуба, стала інформація стосовно Волинської трагедії, яку розповсюдило одне із полтавських інтернет-видань. У тексті, що розіслали на ЗМІ за підписом громадської ради, зазначалося про проведення круглого столу, на якому прийняли резолюцію звернення з критикою на адресу уряду Польщі. Але, як говорить Володимир Голуб, громадська рада таких повноважень не має. Тим більше у своїй роботі політичної площини не торкається взагалі, а подібні інциденти – це лише провокації деяких радикальних сил.
Тих чи інших питань, які пов'язані з політикою держави, Громадська рада більшістю своїх голосів, більшістю своїх представників громадських організацій, ми вирішили не чіпати ці питання.
Як зазначає голова громадської ради, у своїй роботі вони займаються питаннями, що є в межах Полтавської області і носять соціальний характер та спрямовані на покращення життя людей. На завершення голова попросив представників ЗМІ звернути увагу на те, якою особою підписана інформація, що йде від громадської ради. Адже єдиний, хто має право підписувати офіційні документи ради, є її голова.